Я думаю, що це найпростіші та найлегші 2000 доларів в місяць, які ти можеш заробити, просто повторивши та скопіювавши інтернет-магазин, який я сьогодні покажу. З вами канал voodooecom, Дмитро Бабіч. Поїхали! І почну я з того, що покажу не сам магазин, а аккаунт в Тіктоці, за допомогою якого і відбувається генерація саме безкоштовного трафіку. Для тих, хто не знає, що таке органічний або безкоштовний трафік, або генерація клієнтів без вкладень, це аккаунт, який створюється в Тіктоці або в Інстаграмі, для нього робиться дуже багато різних відео з певним продуктом, який ви хочете продавати. Ці відео мають бути креативними, нестандартними, цікавими. Зараз я ще покажу, як вони виглядають. І вони мають віралитись, вони мають ставати тими, які набирають популярність, їх коментують, люди пересилають один одному, вони набирають лайки, перегляди і репости. Таким чином, люди бачать цей продукт, він їм стає досить цікавий, і вони хочуть його купити. І аудиторія TikTok навчена до того, що якщо ти бачиш певний продукт, то ти вже розумієш, що для того, щоб його купити, треба просто перейти на основний аккаунт цього продукту. Якщо ми зайдемо в коментарі під відео, наприклад, ось це відео набрало там більше 8, майже 9 мільйонів переглядів, і можемо подивитися, що тут прям люди питають, там і російською, і українською навіть пишуть, там, де його купити, скільки це коштує. Коротше, дуже сильно відео завіралилось. В чому взагалі особливість цього продукту? А її тут немає. Це просто дурний, смішний продукт, який прикольно виглядає на відео. От подивіться, як виглядає цей креатив. Це плюшова іграшка, яка всередині має якийсь механізм, який дозволяє йому так кричати і тіліпатись. І все. І більше тут нічого немає. Ну, воно, типу, так смішно, тупо виглядає і набирає 9 мільйонів переглядів. Ага, ти його б'єш, і він починає тіліпатися. Так. Все. На перший погляд, здається, ну взагалі, що тут може продаватись, навіщо воно треба, що в цьому особливо. Але якимось чином є певний пласт аудиторії, кому це подобається і хто готовий реально це купити. Подивіться, 32 тисячі переглядів, 59, 80 тисяч переглядів. Що в нас тут ще є? 4 тисячі, 46, 319 тисяч переглядів. Це просто, ну, типу, це... Ну, я, чесно, не можу зрозуміти, що тут таке. І це якраз специфіка органічного трафіку. Специфіка органічного трафіку в тому, що вам треба шукати такі продукти, які привертатимуть увагу дуже поверхневої цільової аудиторії, у яких не треба показувати їм вирішення якоїсь проблеми, якийсь вау-ефект. Тут просто тупа іграшка, яка, коли ти до неї торкаєшся, вона починає тіліпатися, і у неї такий дивний вираз обличчя. І це набирає просто мільйони, сотні тисяч переглядів, і за рахунок цього цю іграшку хочуть. І щоб запустити і почати продавати такий продукт, тут не треба нічого вигадувати навіть. Ти просто знімаєш цей продукт на відео, робиш дуже багато різних варіацій цього і просто викладаєш, і все.
Подивіться на цей бред. <laughs> Ну, вона як брелок ще використовується. Коротше, з контентом абсолютно зрозуміло, як його генерувати, нічого складного немає. Нам просто треба от такий тупий продукт. Я зараз покажу, де ми його можемо знайти. Знімаю на нього купу відео під смішні звуки, під смішну музику і кожен день виставляємо. За рахунок цього ми набираємо перегляди, набираємо охоплення, набираємо коментарі, лайки. Люди переходять з цих відео на нашу сторінку і розуміють, для того, щоб його купити, get yours. Переходь на ось цей сайт. Ми переходимо на цей сайт, і тут нас вже зустрічає магазин на Shopify. І він працює по моделі дропшипінгу. Тобто ми не закупляємо цей продукт. От людина, яка продає цей продукт, власник цього магазину, вона не закупляє цей продукт. Як тільки хтось зайшов на якесь відео, перейшов в цей профіль, перейшов в магазин і купив цей продукт, от натиснув там «додати і купити», це замовлення автоматично відправляється на склад постачальника, на сервіс постачальника, це додаток, який підключений до цього Shopify магазину, і автоматично відправляється нашому клієнту. Тобто власник цього магазину, він навіть не має жодного відношення до складу, він навіть не тримає в руках, у нього немає вдома, от, не знаю, коробок з цими зірочками там різними, бачите, тут ще й жовта ця зірочка є. Немає у нього цього продукту в наявності, він не займається відправками. Цим всім за нього займається його постачальник або сервіс-постачальник, який знаходиться там в Китаї, або в Америці, або десь в Європі. Неважливо, таких сервісів дуже багато. Якщо ви хочете більш глибше розібратися з тим, як взагалі функціонує ось ця модель Shopify дропшипінгу, як це можна продавати товари постачальників, не маючи їх в наявності, запускати ось такі прості магазини на Shopify і заробляти на них, зараз я покажу реальні цифри, скільки він заробляє, то я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми якраз і розбираємо, як запускаються ось такі магазини і як на них можна заробляти гроші. І це можна робити з будь-якої точки світу, і вам не потрібні великі інвестиції, складні технічні навички, і навіть, незважаючи на те, що тут це англійською мовою, навіть англійська мова, тому що вже є дуже багато готових рішень, які спрощують життя. До речі, в Україні це досить маловідома модель, тому якщо ви хочете зайнятися чимось, що дійсно зараз актуальне, чимось, що дійсно зараз має великий потенціал росту, і тут не тільки можна обмежитись 2-3 тисячами, можна заробляти і 10, і 15, і 20 тисяч доларів на місяць спокійно, як це ми робимо на наших магазинах. Тож я рекомендую за першим посиланням одразу під цим відео зареєструватись на наш майстер-клас. Ми покроково розкажемо та покажемо весь план запуску подібної бізнес-моделі. А ми продовжуємо. І так, магазин виглядає досить просто, досить легко. Тут у нас прям показується, що у них є декілька аккаунтів, є з цією жовтою зіркою, є з цією червоною зіркою, якісь відгуки, буквально пару штук, і все, і більше нічого немає. Подивіться, ніякого опису немає навіть для продукта. Це, ну, магазин ось такий зроблений буквально, я не знаю, я такий магазин можу зробити. Якщо мені дали б оцей магазин, сказали, скопіюй його, то я би його скопіював, ну, за 20 хвилин.
Не більше. До речі, ось тут з'явиться ще відео про те, як створювати Shopify магазини, де я там за годину з поясненням з усім розповідаю, як створити магазин на Shopify досить набагато краще навіть, ніж цей. Так, ми розібралися, як виглядає магазин. Це посадкова сторінка цього магазину. Що тут є цікавого? Єдине, що тут є цікаве, насправді, це можливість придбати один продукт, два продукти або три продукти. Це називається volume discount, коли ми пропонуємо зі знижкою придбати ці дві зірки, три зірки. Зрозуміло, що ти коли бачиш ціну $14, то думаєш, блін, то, типу, я вже куплю там дві або три, там подарую друзям своїм, тому що у мене там є багато друзів, які люблять цього Патріка або Спанч Боба, їм буде це досить цікаво. А, ну от, Perfect Gift for Friends, зразу тут написано, якісь там для фану, він перезаряджається і, типу, дуже класно для фанів, які люблять цього Патріка із Спанч Боба. Ну, супер, прям ідеально б'ємо суто в цільову, тому що досить популярний цей мультик про Спанч Боба і Патріка, всі люблять, такий цікавий персонаж. З магазином тут нічого складного немає. Я ще подивився, що вони продають не тільки цей продукт, у них буквально ще якась є ось така штука. Ну, стосовно неї я не знаходив їхнього профіля, мене зараз цікавить їхній бестселер. Це саме оцей Dancing Chiikawa Star and Patrick Star. Розібралися з генерацією трафіка, розібрались з тим, як вони взагалі продають цей продукт. Ну, зрозуміло, що вкладень тут взагалі немає. Єдине ваше вкладення, яке може бути тут, це те, що вам треба купити ось такого Патріка, замовити його собі і познімати багато тупих відео. Отаких. Чим тупіше буде, чим простіше воно буде, чим воно буде менш вилизане, тим краще. Тому що ТікТок зараз любить ось такий формат контенту, який називається UGC, User Generated Content, не вилизана картинка, продакшн, там знято супер. Він любить максимально просту картинку, зняту на iPhone. І таким чином більшість молодих людей, хто це розуміє, хто розуміє, як працює Shopify dropshipping, хто розуміє, як працюють продажі, як генерувати, ну, як взагалі працює ця бізнес-модель, вони і заробляють на цьому. Де ж купити такі продукти, взагалі скільки він коштує, де взагалі з'являються тут гроші? Тому я пропоную зайти на найпростіший китайський маркетплейс, це AliExpress, і подивитись, скільки ж цей продукт тут коштує. Якщо не помиляюсь, він називається Dancing Star. Можна так просто і вводити. Dancing Star. А, Dancing Patrick Star. Ось вона вже тут є. І так, цей продукт у нас коштує по закупці. Ось він, це він і є. Та? Ось цей продукт. Він коштує тут $6. Безкоштовна доставка. Можна обрати там, подивитися, скільки буде доставка в США. Тому що, ну, працюючи з Shopify дропшипінгом, ми працюємо з міжнародним ринком. Зрозуміло, що ця модель, вона не підійде під продажі в Україні. Можливо, підійде, але нема сенсу це робити в Україні, тому що ціни в Україні набагато менші, ніж в Штатах. І так, продукт у нас коштує 99 центів. Оця фігня коштує 99 центів, і вона буде мати безкоштовну доставку. Доставка в США з Аліекспресу буде, ну, сьогодні там, якщо сьогодні 22 серпня, то воно приїде приблизно 3 вересня. Тобто за 10 днів цей продукт буде вже в США у клієнта, який його замовить. До речі, можна спокійно підключити AliExpress до Shopify магазину, і замовлення, які будуть приходити в Shopify магазин, автоматично будуть переадресовуватися на AliExpress, і ви будете замовляти замовлення з AliExpress. І оце взагалі одне з найпопулярніших форматів, як автоматизувати процес доставки, це якраз AliExpress Dropshipping. Він так і називається. От на заході в США це дуже популярна штука. От так можна. От, AliExpress Dropshipping. Зрозуміло, що в Україні насправді тільки наш канал розповідає про те, як дропшипати з AliExpress, але ось як додавати продукти з AliExpress в Shopify, як працює взагалі Shopify dropshipping $100 в день, як можна заробляти. Коротше, дуже багато. Як бачите, це не щось вигадане з пальців, я це не вигадую, дійсно можна дропшипати з AliExpress. Таким чином, ну, ми не маємо жодного зв'язку фізичного з товаром. Добре, ми повертаємось. Ми вже розуміємо, цей продукт коштує 99 центів, $1 він коштує, його вони продають за $14. Я впевнений, що, ну, зрозуміло, тут не найпопулярніша штука — це тут купляти два, вона коштує десь 24,99, тому що, зрозуміло, тобі вигідніше копійки заплатити. Для американця 24 долара – це взагалі абсолютно ніщо. 24 долара ти платиш, отримуєш 2. Тобто математика дуже проста. Доставка у нас тут безкоштовна, якщо я не помиляюсь. Давайте спробуємо Add to cart. Обираємо дві штучки, обираємо нашого Патріка, нас цікавить саме Патрік. І додаємо. Угу. Додаємо в корзину, подивимося, чи безкоштовна в нас доставка. І так, я бачу, що 24,90 за доставку вони, в принципі, говорять, що вона буде на чекауті, але зазвичай доставка на Shopify магазинах, вона безкоштовна. Якщо вона і платна, це буде коштувати 2-3 долари. Американці всі готові платити за доставку, це абсолютно нормально показувати людям доставку. Я не буду зараз переходити на чекаут, тому що, ну, там треба заповнювати ці всі поля. Я розумію, і так, математика тут дуже хороша. Дивіться, 24,90 коштує продукт, мінус 2 долара – це закупка товару, 22 долари 90 центів вони заробляють з продажу, ну, це середній чек. Тобто середній чек – це коли купляють два цих Dancing Star зі знижкою і платять за них 24,90. Це неймовірна просто маржинальність, враховуючи те, що ми нічого не витрачаємо на те, щоб згенерувати цього клієнта. Тому що зазвичай десь одна закупівельна вартість продукта, то й дві іноді, ну, залежно від того, який це продукт, це дорівнює приблизній вартості залучення клієнта. Тому що якщо б ми запускали платну рекламу в Фейсбуці або Інстаграмі, то ми би платили ще десь, напевне, ну, $5 зверху, а то й $10 зверху за залучення одного клієнта. А тут це все безкоштовно.
За нас це робить саме віральність цього продукта, трендовість цього продукту, що він такий ну, смішний і він набирає перегляди. Ось якось так. Тепер давайте більш заглибимось в результати цього магазина, тому що я от зараз вам порозказував про те, що да, вони генерують мільйони або тисячі переглядів, є магазин активний на Shopify, і він, в принципі, ну, якби то мав би продавати. Але давайте проаналізуємо, чи дійсно він продає. Що я роблю? Я копіюю назву нашого магазину, переходжу в сервіс Niche Scraper і зараз заходжу в Store Analysis і просто вбиваю лінк на цей Shopify магазин. Цей сервіс дозволяє проаналізувати будь-який Shopify магазин і дати нам приблизні дані по тому, скільки він може заробляти. І так, ми бачимо, що в середньому у нього 8 тисяч monthly traffic, тобто 8 тисяч користувачів в середньому заходить на цей сайт за місяць. Середній чек $22, це приблизно те, що я і сказав, враховуючи те, що хтось може брати один, хтось може брати два зі знижкою, то воно виходить десь $22. І Estimated Monthly Orders – це приблизна кількість замовлень за місяць, це 113. І Estimated Monthly Revenue, зрозуміло, що там 2, 2, 2,5, майже 3 тисячі доларів. Тому, якщо середній ордер 22,70, а ми закупляємо товар за $2, то рахуйте, з кожної продажі магазин заробляє $20. І можемо порахувати знову нехитру математику для тих, хто там погано вчився в школі. 20.76, це вже ми відмінусували закупку, множимо на 100, ну 110, давайте типу, візьмемо таке середнє значення. Тобто 2000 доларів, 2200 цей магазин точно заробляє, ну добре, 2000 доларів, це знову ж таки приблизні цифри, але я думаю, що 2000 доларів цей магазин точно чистими заробляє в місяць, кожного місяця. Це дуже класні результати, тобто ти нічого майже не робиш, ти не займаєшся продуктом, ти просто знімаєш тупі відео на телефон, думаєш, як зробити їх креативнішими, і все. Далі весь процес автоматизований. Люди потрапляють на сайт, люди купляють продукт, продукт автоматично замовляється там з Аліекспреса у постачальника, відправляється клієнтам, клієнти задоволені, і ти як власник магазину теж задоволений. Так, дивимося, що у нас є цікавого. Я дивлюся, як зростає трафік цього магазину. Вони запустились буквально в травні, в червні у них було 1000 людей на сайті, а в липні вже 8200 людей на сайті. Тобто мега круте зростання, буквально за 3 місяці магазин виріс з 0 до 2000 доларів, ну майже до 3000 доларів обороту, до 2000 доларів чистими. Досить круті результати. Я бачу, що більше всього вони зробили якраз в липні, напевно, коли багато відео у них і завіралились. Тому, як на мене, це найпростіший, напевне, магазин, який я коли-небудь розбирав, який може повторити абсолютно кожен. Просто ти замовляєш цей продукт в Україну, він тобі приїжджає за тиждень, буквально 1 вересня, добре, не за тиждень, за 9 днів. Він вже буде в Україні. Ти береш iPhone, якщо в тебе є iPhone, тебе може навіть не бути ноутбука, тому що магазин можна навіть зробити з телефона.
Ти береш телефон, знімаєш на нього цього Патріка, як він тіліпається на різних там локаціях, на машинах, в парках, ще десь. Додаєш якусь тупу трендову музику з Тіктоку, яку ти знаходиш в Тіктоці в тому ж. Робиш TikTok аккаунт під американський ринок, там, з американськими проксі або там, з американським VPN. І постійно завантажуєш кожного дня ось ці відео. І все. Тобто схема максимально проста. І мені дуже цікаво, чому більшість людей от дивляться наші відео, дивляться подібні розбори магазинів. Та, є складніші моделі, типу, є складніші продукти, але от простіше, ніж ці $2000 заробити, ну я вже не знаю, куди може бути. $1 продукт коштує. Найпопулярніша варіація – взяти два цих продукти за $23 чи скільки там. Тобто ви заробляєте чистими на одній продажі більше $20. Весь процес автоматизований, не треба закупляти цей продукт. Тому що коли гроші приходять до тебе на рахунок від клієнта, ці $22, ти з цих грошей вже можеш йти на AliExpress, ну не ти йти, а цей сервіс, і зразу за ці гроші вже закупляти цей продукт. Тому, як на мене, сьогодні ми розібрали один з найпростіших способів, як можна заробити $2000 в місяць, заробляти $2000 в місяць на Shopify дропшипінгу. А з вами був voodooecom, Дмитро. Всім па-па.